Зараз я покажу, як варять справжній сир. Їдемо на сироварню.
Сама не вірю своєму щастю, але я в дивовижному місці. Тут народжується справжній сир. Хоча з першого погляду так і не скажеш.
Це козина ферма, і сир тут почали робити від надлишку молока. Його просто нікуди було дівати. І відбувається це так. Спочатку кози з повними пузами приходять з пасовища.
Між іншим, коза, щоб ви знали, дуже розумне створіння. Вона розрізняє більше ста двадцяти видів трав і завжди точно знає, яку травинку треба з'їсти, щоб молоко було смачнішим.
Потім з ними проводять профілактичну бесіду.
Заклинаю вас, кози, щоб молоко у вас сьогодні було найсмачніше. А для цього розкажу вам казочку про семеро козенят. Ось і казочці кінець. А хто слухав, молодець.
Потім дійка.
Дивіться, кізки вже знають, що зараз буде, і стали в чергу.
Але спочатку банні процедури. Олександр – повелитель кіз, а за сумісництвом – сировар. А це його кастрюлька.
Туди попадає молоко і е, підігрівається до температури шістдесят два градуси.
Угу.
Запускаємо пастеризацію. Потім молоко згущається, його ріжуть, згущену масу відділяють від сироватки, кладуть у форми і ставлять дозрівати на тижні, а інколи й на місяці.
А кастрюлька, вона така тепла, хочеться до неї пригорнутися.
За цей час в такому сирі практично не залишається рідини. Пам'ятаєте оті краплі на фальшивому сирі?
Ну що ж, друзі, вибирати, звісно, вам і вашому гаманцеві. Втім, мені здається, що їжа повинна приносити задоволення, а не просто забивати шлунок.